Привіт, друзі! З вами Тетяна, яка знаходиться в Калгарі. Приїхали ми в торгівельний центр Chinook. Хочу показати, які бренди тут. Канада. Гус, наверное. Ось такі. Добре. Тіфані. Красота. Ось такий він. Дуже мінімалістичний. Michael Kors. Давайте подивимося, які тут сумки. Нещодавно я викладала відео із Києва, і там є приклади, які сумки у нас продаються. Ну, тут щось схоже. Ось такі я не пам'ятаю, але, можливо, і є. В блакитних тонах одежа. Дуже цікаво все виглядає. На скидках ось таке взуття, рюкзачки. Не знаю, чи знайду я ціну тут. Зараз подивлюся так общим планом, що тут є. Таке приблизно у нас те саме продається. Валізи, великі сумки для подорожей. Ось. В таких тонах. 398 канадських доларів, 1 до 30 гривень у нас курс. Ось така колекція зараз. Дуже прикольно все виглядає. Як вам? Дивіться, яке блискуче.
<laughs> Прикольно. Ну, є що вибрати. Дуже цікавий бренд. У мене сумка є, я нею задоволена. Якщо хто думає про сумку, то можна купити і Michael Kors. Ось така колекція. Як вам? Напишіть, що сподобалось вам. Тед Беккер, Лондон. Louis Vuitton сумки теж цікаві. <laughs> Така малюпусічка. Там, мені здається, не вдасться нічого зняти. Ось так, крізь ось такий трафарет можна щось <laughs> побачити. Косметика MAC я тут бачу. В общем, багато цікавих брендів тут є. Ось такі бренди. Ну, я знімаю для тих, хто, можливо, тут ні разу не був і знаходиться в Калгарі. Ну і просто, якщо українці, вам цікаво, що відбувається в Канаді, то ось <laughs> такі магазини тут є. Локер, ванси. Дуже прикольна тут колекція в вансах буває і такий вибір гарний. Спортивний бренд, дуже багато людей. Ось так, і я по спортивному. Ось цей бренд. Дуже незнайомі, багато незнайомих брендів. Тут Лего, цілий магазин Лего. І тут рай для любителів Лего. Дуже цікаво порівнювати, що відбувається в наших торгових центрах, що тут. Ну, люди полюбляють в Канаді торговельні центри, тому що особливо взимку нікуди ходити, то вони ходять по магазинам, по торговельним центрам, по музеям, можливо. І ось такий магазин, тут багато спортивного одягу і взуття. Ось приблизно така одежа тут продається.
Я так розумію, тут дуже багато брендів, це як такий мультимагазин, і Nike, і Adidas, різні бренди продаються, спортивний одяг і взуття. Nike 110 доларів, ці 120 доларів, 260 доларів Jordan, 230. Зараз коштує 185, а ось такі 65 доларів, 70 доларів Nike, 165 доларів на скидки зараз. І ці 165 доларів, 165 канадських доларів, нагадую, тому що відрізняється курс американський і канадський долар. Ось такі цікаві є моделі. Така музика тут дуже гучно <laughs> грає, так що вибачайте, якщо мене не дуже чутно, я намагаюсь говорити дуже голосно. 110 доларів. Ось іще такий бренд тут є. Я так розумію, тут фудкорт. Так багато людей, так все гучно. Детская одежда. Ось такий дитячий одяг тут продається. Softmook, мабуть, так це називається бренд. І тут я теж дивлюся, що, мабуть, різні бренди є. Я перший раз тут знаходжу, так що вибачайте мене, можливо, щось я не так говорю. Поправте, хто знаходиться в Калгарі. Метельшток. Ось така колекція. Це, здається, дуже зручна. Ось таке взуття. Конверси. 75 канадських доларів. Adidas 40 доларів. Vans 95 доларів. Є на скидках і тут дуже багато всякого взуття, різних брендів.
Ванси, ванси. Я так розумію, тут дуже багато взуття на низьких підборах, спортивного взуття. Так що, якщо вам потрібно щось таке подібне, можете сюди заглянути. Лакост, скидки якісь тут є. Так, дивимось, 104, 105 доларів. Лакости. Рібок. Рібок у нас тут 120 доларів. Ось такі. Трохи є і класики. Таке спортивне взуття 91 долар, це вже чоловіче. Що тут ще є? Скидки ідуть 126 доларів. Ось такі. Ну, тобто, якийсь вибір є. Пума 77 доларів. Ось такі. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду показувати вам, що продається в Канаді, чим я живу, що я малюю. Якщо цікаво, приєднуйтесь до мого каналу, коментуйте. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово перебуває в Калгарі. Пока-пока. Бережіть себе, мої любі. Бажаю міцного здоров'я. Пока-пока.